Понеділок, двадцяте березня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. На початку випуску будуть такі теми. Час повертати своє.
Запрошуємо людей мотивованих, які готові стати на захист нашої країни, які готові повертати території.
Гвардія наступу набирає добровольців. Надали допомогу.
Розпиляли коріння, вилучили чоловіка та передали його до карети екстреної медичної допомоги.
Рятувальники допомогли криворіжцю, на якого впало дерево. Сонячні діти Криворіжжя.
Ми хочемо показати, що ми не такі, як всі, ми хочемо показати свої досягнення.
Для родин, які виховують дітей з синдромом Дауна, влаштували зустріч в П К «Мистецький». В українських містах триває набір до лав гвардії наступу, призначення новостворених бригад із добровольців, остаточне звільнення окупованих територій нашої держави від російських загарбників. Подати заяву на вступ кандидати можуть онлайн на офіційному сайті гвардії наступу та офлайн у місцевих ЦНАПах. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Нацгвардія та Державна прикордонна служба продовжують формувати нові підрозділи у своїх структурах. Їх вісім: «Сталевий кордон», «Червона калина», «Лють», «Рубіж», «Спартан», «Кара-Даг», «Буревій» та «Азов». Бригади гвардії наступу запрошують добровольців.
Запрошуємо людей мотивованих, які готові стати на захист нашої країни, які готові повертати території. І е, зараз триває набір е, по контракту і по мобілізації в наших ЦНАПах, які облаштовані робочими місцями. Без вихідних кожного дня ведеться прийом кандидатів. У нас формуються бригади в Національній поліції, в Національній гвардії України і в прикордонній службі.
У Кривому Розі заяви приймають у підрозділах центру «Віза».
Спочатку людина звертається до ЦНАПа, заповнює заявку, що вона бажає вступити, вона обирає бригаду, до якої вона хоче долучитися. Потім ми направляємо на лікарську комісію. Якщо лікарська комісія задовольняє і пропускає цю людину, потім він збирає пакет документів і ми відправляємо вже за даними частинами, за якими вони будуть закріплюватися. Програма працює по всім ЦНАПам.
В всіх областях і міських ЦНАПах проходиться програма, і всі працюють без вихідних, прийом кожного дня, в залежності від графіку роботи даного ЦНАПу.
Отримати консультацію або подати заяву на вступ до бригад гвардії наступу у Кривому Розі можна в головному офісі центру «Віза», центр дії на площі Молодіжній один та в територіальному підрозділі у Саксаганському районі по вулиці Володимира Великого, тридцять два. Часи прийому з понеділка по п'ятницю з восьмої до шістнадцятої тридцяти, у суботу і неділю з дев'ятої до сімнадцятої години. Валерій Кожухар, Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
Вчора в Саксаганському районі рятувальники допомогли чоловікові, на якого впало дерево. Наразі постраждалий у лікарні.
До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на вулиці Курганська в Саксаганському районі чоловік потребує допомоги, тому що на нього впало дерево. На території приватного домоволодіння під час корчування дерева воно впало на чоловіка та сильно його придавило. Рятувальники за допомогою бензопили розпиляли коріння, вилучили чоловіка та передали його до карети екстреної медичної допомоги.
Був госпіталізований в травматологічне відділення. Наразі знаходиться теж у відділенні, стан його середньої важкості, прогноз сприятливий. Наразі проводиться медикаментозне лікування, іншого не планується. А я маю на увазі без оперативного.
Вітчизняна система освіти адаптується до воєнних реалій. Нині національний мультипредметний тест – альтернатива ЗНО. Цьогоріч він складатиметься з двох обов'язкових предметів – української мови та математики. Ще один предмет можна буде обрати самостійно. Це може бути історія України, іноземна мова, біологія, фізика чи хімія. На виконання тесту в абітурієнтів три години. Міністерство освіти і науки запланувало дві сесії ен ем те. Основна відбудеться в червні, додаткова – у червні-липні. Обидві сесії будуть доступні вступникам як в Україні, так і за кордоном. Реєстрація розпочнеться у квітні. У травні абітурієнти мають підтвердити участь у тесті та остаточно визначитися з місцем проходження тестування. За попередніми даними, цьогоріч школи закінчать щонайменше двісті двадцять тисяч українських одинадцятикласників. Завтра День людей з синдромом Дауна. двадцять перший день третього місяця року був обраний свідомо як символ сутності синдрому. Замість двох – три копії двадцять першої хромосоми. У вихідні для родин сонячних дітей влаштували свято в Палаці культури «Мистецький».
двадцять першого березня відзначається Всесвітній день людей з синдромом Дауна. десять років у нашому місті діє громадська організація «Сонячні діти Криворіжжя».
Ми спільнота батьків, які виховують дітей і опікуються проблемами дітей і людей саме із синдромом Дауна. Сьогоднішній захід, він приурочений до Міжнародного дня людей із синдромом Дауна. Він для нас дуже важливий.
Представники організації зібрались у Палаці культури «Мистецьке», аби розповісти про свою діяльність і досягнення. Один з нових проєктів «Світ очима дітей». На заході представили дитячі малюнки, підготували щорічну фотовиставку. Локації з майстер-класами, фотозона, концерт колективів палацу. Свято для сонячних дітей відзначили родинами.
Об'єднання нам дає, звісно ж, нам дає сили, дає нам натхнення. Зовнішній світ трошки стає вже к цьому адаптований, і люди починають не лякатися і не дивитися отак десь в тролейбусі або в маршрутці. Дуже подобається те, що ми зустрічаємось на різні свята, діткам дуже подобається, вони дуже задоволені. Ну, спасибі.
Наразі ГО «Сонячні діти Криворіжжя» об'єднує більше як півсотні родин. Соціальний простір організації – це комфортне місце, де вони збираються гуртом та відзначають свята. З Палацом культури мистецької організації давні дружні зв'язки.
Вперше в дві тисячі тринадцятому ми зустрілися в цьому палаці культури, і де кожен рік ми напередодні Дня людей з синдромом Дауна збираємося з друзями, з родичами, знайомими, з мешканцями міста, щоб, ну, це, це не свято, ми не, не святкуємо, але ми хочемо показати, що ми не такі, як всі, ми хочемо показати свої досягнення, хочемо розказати про себе.
Організатори закликають долучитися до традиційної акції двадцять першого березня, одягнути різнокольорові непарні шкарпетки на знак підтримки, толерантності та розуміння людей із синдромом Дауна. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Весна у ботанічному саду.
Вона занесена до Червоної книги України. Вона розквітає, скажімо так, по схилах в основному степових балок.
У Криворізькому ботсаду час квітування першоцвітів. Всеукраїнський турнір з самбо.
Ми ще раз можемо резерв збірної переглянути, десь собі занотувати, подивитися на сьогоднішній день, на якому рівні дітки.
Криворізька збірна стала кращою з-поміж команд з дванадцяти міст. Сьогодні день щастя.
З війною ми почали відчувати щастя трошки по-іншому.
Що може допомогти у важкі часи радіти життю? Сонцеворот або вербоносиця – народні назви дня весняного рівнодення. Він в Україні настає сьогодні. Земля подолала рівно чверть шляху навколо сонця. І о сімнадцятій тридцять п'ять за київським часом уже розпочалась астрономічна весна. З давніх часів цей день був символом пробудження природи. У слов'ян існувала традиція зранку йти до лісу, нести пироги, розкладати їх на пеньках та святкувати.
Відсвяткувати весну пропонує криворіжцям у ці дні ботанічний сад. В місцевій оазі природи наразі квітують першоцвіти, шафрани, амелії, а ще представники деревних рослин. Подих весни у ботсаду уже відчула наша знімальна група.
У міському ботанічному саду квітнуть першоцвіти. Ще з кінця лютого через теплу зиму почали розпускатися два десятки видів перших квітів. Є серед них і червонокнижні, зокрема, підсніжник.
Часто підсніжники плутають з пролісками. Проліски – це з голубими квіточками, скажімо так, як, як небо, голубі як небо. А підсніжники легко запам'ятати, вони як сніг біленькі. У нас три види підсніжників є в колекції, так само в Україні росте три види підсніжників. Це ель, підсніжник Ельваса, це в основному Одеська область і південні регіони України. Підсніжник складчастий і найбільш поширений в наших умовах – це підсніжник звичайний або білосніжний.
Також з першоцвітів цикламен коський, білоцвіт весняний та пшінка. В останньої пелюстки насиченого жовтого кольору, а її назва має цікаву історію.
Чому пшінка? Тому що в неї такі бувають пізніше вже, звичайно, в пазухах листки, такі бруньки маленькі, вони їстівні, як пшоно. Через то часто називають пшінка. Можна в їжу використовувати і зелені листочки, але, скажімо так, в невеликій кількості.
Декілька тижнів тому в ботсаду почали цвісти шафрани. Їх ще називають крокуси. Тут їх понад двадцять сортів з тендітними квітками від білосніжного до фіолетового кольору.
Тут представлені сорти в основному двох видів – шафрану золотисто-квіткового і шафрану таврійського. У нас на Криворіжжі росте один вид шафранів – це шафран сітчастий. Це рослина занесена до Червоної книги України, вона розквітає, скажімо так, по схилах в основному степових балок. Шафрани є найрізноманітніших кольорів. Як я сказала, шафран сітчастий такого білого, з бусковими такими прожилками, бувають рожевих відтінків. Тут ми бачимо різні відтінки жовтого кольору, золотисті, світло-жовті, різні відтінки фіолетових кольорів.
Квітує шафран близько двох тижнів, тож часу насолодитися ним не так і багато. Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.
Більше весняної краси Криворізького ботанічного саду дивіться у неділю в програмі «Постфактум». Збірна Кривого Рогу стала переможницею всеукраїнського турніру з боротьби самбо на призи віце-президента Національної федерації самбо України Євгена Понирка. Призери та переможці цих змагань вибороли право представити свої спортивні організації на чемпіонаті України серед кадетів, який цього тижня пройде в Тернополі. Про свято спорту у Кривому Розі розповість Іван Проводов.
Кривий Ріг поступово відновлює спортивне життя, посилює тренувальний процес та розширює можливості для проведення змагань різного рівня. У вихідні в ДЮСШ номер шість стартував всеукраїнський турнір з боротьби з самбо.
З початку року, коли ми вже почали працювати в офлайн наших спортивних закладах, вже проведено тридцять турнірів. Великих турнірів – це різні види спорту, починаючи від плавання, закінчуючи гімнастикою. Але сьогодні проходить надпотужний турнір у нашому комунальному закладі спорткомплексі «Молодость». Турнір самбо, всеукраїнський турнір, одинадцять міст, окрім Кривого Рогу. І хлопці молодці всі. Хай переможе сильніший, безумовно, на турнірі. Можу сказати, що треба, щоб нормальне життя поверталося, в тому числі і спорт.
Всеукраїнський турнір проводиться вперше. Його організатор та засновник – титулований вихованець Криворізької школи самбо та дзюдо Євген Понирко. Нині він очолює міську федерацію самбо, дзюдо та сумо, а віднедавна був обраний віце-президентом Національної федерації самбо України.
Я начал в одиннадцать лет заниматься борьбой самбо, влюбился в этот вид спорта, самбо, дзюдо. Влюбился в этот вид спорта, в пятнадцать-шестнадцать лет я выполнил мастера спорта по самбо, в семнадцать выполнил мастера спорта по дзюдо. Стал призером чемпионата Европы по борьбе самбо.
Всеукраїнський турнір із самбо зібрав дванадцять команд. До нашого міста приїхали колективи з Харкова, Києва, Бучі, Надвірної, самбісти з Краматорська, Маріуполя, Баштанки, Дніпра, Жовтих Вод та Нікополя.
Приходится все время от обстрелов, все время то в подвалы ходить, то этот, но как-то пытаемся, стараемся заниматься. Это очень хорошо, когда э, возобновляется спорт, так как его последний год не было. Вот, это как бы начало, надеемся, дальше будет больше и больше.
Люблю бути спортивним. У мене вся сім'я спортивна. Та й, не знаю, люблю витягувати больові на руки, больові на ноги. Ну, я би хотів зайняти перше місце. Я буду старатися, боротися.
Змагання об'єднали кадетів, юнаків чотирнадцяти-шістнадцяти років, які нині готуються до чемпіонату Європи. Завдяки новому турніру можливостей з року в рік буде більше, переконані фахівці.
Дуже радісно, що федерація, керівництво федерації знаходить можливість в такий нелегкий час проводити такі турніри. Це дуже важливо. І ми ще раз можемо резерв збірної переглянути, десь собі занотувати, подивитись на сьогоднішній день, на якому рівні дітки, в якому напрямку з ними працювати, де їм трошки допомогти.
Побажання, щоб цей турнір став традиційним і щоб на цьому килимі Як кажуть, були будущі чемпіони світу та Європи. І я надіюсь на те, що цей турнір буде початком, як кажуть, великого самбо.
Протягом двох днів більше сотні самбістів боролись за перемогу. Абсолютними чемпіонами стали Гліб Мазур та Микита Тарасов із Харкова, Ілля Фартушняк та Ілля Головко з Дніпра та криворіжці Сергій Павлюков, Артем Сафронов і Дмитро Богдан.
У дві тисячі двадцять третьому я вже побував на таких змаганнях, як чемпіонат України, де отримав срібло, на жаль. Але от на носі вже інший чемпіонат України, я думаю, я там буду перший, як і сьогодні на всеукраїнському турнірі. Тобто в планах в мене тільки перемога.
Криворіжці вибороли головний кубок змагання, друге і третє місця посіли команди із Харкова та Дніпра відповідно.
Мы самбо развиваем, с нами Украина, с нами Збройні, Збройні сили України, наш президент Зеленский Владимир Александрович, э, с нами наш товарищ Вилкул Александр Юрьевич. И этот турнир я сделал больше в этой войне для детей, чтобы дети понимали, что все-таки мы живем, расцветаем и будем расцветать, и переможемо, и выиграем этих негодяев.
Цього тижня переможці та призери всеукраїнського турніру візьмуть участь у чемпіонаті України з боротьби самбо серед кадетів. Він пройде в Тернополі. Іван Проводов, Владислав Талалай. Цей день.
У вихідні в місті відбувся турнір пам'яті тренера Ігоря Новицького. Змагання зібрали майже триста дорослих та юних спортсменів. Змагання проходили у школі єдиноборств «Рукопашник» на базі шістдесят дев'ятої гімназії, де готував чемпіонів талановитий тренер. Видовищні поєдинки бачили і наші журналісти.
Рукопашний бій – це розвиток тіла, вміння битися, філософія, мистецтво. А кожен спаринг – психологічний тренінг. Складові перемоги, наполеглива робота над собою та повна віддача. Так вважав і вчив своїх вихованців засновник і тренер школи єдиноборств «Рукопашник» Ігор Новицький. Він раптово пішов з життя у березні двадцятого року. За три десятиліття тренер виховав багатьох майстрів та кандидатів у майстри спорту. Входив до десятки кращих тренерів України, був суддею з рукопашного бою, членом оргкомітету обласної федерації. У залі, де тренував юних спортсменів Ігор Новицький, відбувся другий турнір з рукопашного бою, присвячений його пам'яті. Гасло змагань «Біль зникне, перемога залишиться назавжди».
Змагаються клуби Криворізька міська федерація рукопашного бою, е, воїн, майстер, рукопашник. Чотири клуби. Майже всі спортсмени міста Кривого Рогу зараз знаходяться в цьому залі. Він завжди вчив нас, завжди допомагав, був наставником. І після смерті Ми його не підведемо і будемо завжди продовжувати його справу.
Турнір зібрав майже триста юних та дорослих спортсменів, ветеранів спорту. Головний суддя змагань – син Ігоря Новицького В'ячеслав.
У нас в сім'ї всі займаються рукопашним боєм, і внук його, і вже підростає внучка. Ось. Потім я займаюсь, брат займається. Добра, весела людина, яка умів всіх об'єднувати, і спортсменів, і різних батьків, і проводити різні види змагань. Після його смерті вже провели чотири-п'ять заходів, які він придумав. Вони стали постійними, регулярними, та ми проводимо кожен рік. В прошлому році нам не вдалося провести, так як почалась війна, але завдяки нашим воїнам, які боронять наш, нашу країну, наші діти можуть змагатися.
Поки існує пам'ять, людина жива і частинка, те, що заклав Ігор Анатолійович, вона в кожному спортсмені, тренери. Спортсмени федерації, тридцять спортсменів у нас за два дні ми будемо виступати в легкому, дозованому контакті.
Вікторія займається рукопашним боєм з раннього дитинства. Ігор Новицький – її дядько і перший тренер. Достойно виступити на турнірі для неї – справа честі.
Коли мені е, сповнилося п'ять років, на мій день народження він сказав: "Давай приходь до мене на тренування". Цей турнір для мене дуже дорогий та тяжкий. Коли я чула е, слова, які казали наші тренери, у мене навіть е, сльози потекли, тому що ця, ця людина була для мене дуже дорогою.
Мій перший тренер – це Ігор Анатолійович, завжди привчав не здаватися, боротися завжди до останнього. Він мені як другий батько був.
Наймолодший у династії Новицьких – шестирічний Назар. Сьогодні онук тренера на вищій сходинці п'єдесталу.
Занимаюсь рукопашкой три года. И я <clears throat> занял первое место на турнире дедушки. Тренируюсь каждый день рукоп- рукопашным боем. И я люблю заниматься рукопашкой.
Протягом двох днів розіграно понад триста медалей та вручено загальнокомандні кубки. Перше місце у школи єдиноборств «Рукопашник», друге посів спортивний клуб «Майстер», а третє розділили між собою клуб «Воїн» та міська федерація рукопашного бою. Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.
Сьогодні відзначають Всесвітній день щастя. одинадцять років тому ООН визнала щастя та благополуччя загальнолюдськими цінностями. Чи можуть криворіжці бути щасливими зараз, коли йде війна? Та що з цього приводу говорить психолог? Дивіться далі у сюжеті.
Одна із спірних тем серед українців під час війни – чи маємо право зараз радіти життю. двадцяте березня – Всесвітній день щастя, але для багатьох криворіжців це почуття не на часі.
Війна нас замучила і все.
Да.
Замучила війна.
Миру скоріше б усім нам. Це саме було б краще щастя.
Какое может быть счастье, если погибают наши дети, ну и люди вообще.
Гибнут люди, да. Ну, я же рассказываю, что ко мне ходил мальчик, я в садике работаю, воспитанник, и сегодня мы узнали, двадцать один год погиб он. Вспоминаю, как он бегал, как он.
Да, сейчас очень, конечно, тяжело в это время.
Зараз українці самі собі встановлюють заборону на щастя та нерідко засуджують тих, хто може радіти. Психологи не радять цього робити. Кажуть, забороняти собі позитивні емоції не можна, тому що зросте внутрішнє незадоволення і людині буде важко зрозуміти, чого вона хоче від життя. Стверджують, ми дозволяємо собі горювати, коли стаються трагедії, але не варто забороняти собі радіти, коли відбувається щось для нас радісне.
Добре, коли людина має змогу, має сили або має близьких поруч людей, які їй допомагають в тому, щоб передивитися свої погляди на життя і почати шукати якийсь позитив і щастя тут і сьогодні, допоки життя ще триває.
Втім, чимало криворіжців таки вміють знаходити щастя у простих речах та у спілкуванні з рідними.
Коли всі живі, здорові, та батьки там, все хорошо в сім'ї, то там все можна бути щасливим.
Когда приезжают твои родственники с других городов, там, сел э, к тебе, когда ты их не видишь по два, по три года, они приезжают, и ты начинаешь, ну, понимать, что война войной, но вот возле тебя есть твоя семья, то есть, ну, ты счастливый на данный момент.
Багато хто переосмислив своє життя під час війни і зрозумів, що щастя має багато різних форм.
Щастя – це жизнь. Ми всіх переможемо. Слава Україні!
З війною ми почали відчувати щастя трошки по-іншому. Щастя в тому, що ми живемо, що в нас спокійне місто, більш-менш порівняно з іншими. Щастя в тому, що ти можеш обійняти свою дитину.
Я з Марганцю, напроти Енергодару, і нещодавно, п'ятнадцятого п'ятнадцятого числа, до мене у квартиру так сталося, що не в квартиру, а в мій двір прилетіла ракета і трошечки не пощастило моїй квартирі. Ну, все вирішили, все добре. І головне – бути щасливими і щоб все було добре, все було ціле.
Психологи кажуть, щастя – це одне з базових людських почуттів, яке веде вперед і надає сенс життю. Як стверджує мама Гаррі Поттера Джоан Ролінг, щастя можна знайти навіть у темні часи, якщо не забувати звертатися до світла. Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.
Нехай ваше життя буде багатим на щасливі моменти та приємні емоції. Наш випуск завершено. У цій студії зустрінемося завтра. Бережіть себе.